Всі бояться окупасів, але ми українці і ми вміємо заробляти на окупасах. В цьому відео я розповім вам про два кейси, реальних кейси, де ми заробили нашим клієнтам на квартирах з окупасів 100 тисяч євро. Я Лера Орлова, власниця агенції нерухомості Spanish Life. Наша агенція розробляє під кожного інвестора свою індивідуальну стратегію, як можна заробити гроші. І сьогодні я розповім вам про кейси, де ми з клієнтами купували дома з окупасами або квартири з окупасами і за допомогою цього заробляли гроші. Я взагалі завжди кажу, що Іспанія – це про гроші, це про легко. І в цьому відео я покажу вам, що не треба боятися окупасів, а треба на них заробляти. Квартири з окупасами завжди коштують дешевше ринку. Взагалі-то це морока з цими окупасами, це достатньо складний процес, як виселити потім окупасів. В нас є кейси, про які я сьогодні буду розповідати, і ми вміємо працювати з окупасами також. Як ми почали заробляти на окупасах? Якось до мене звернувся знайомий, який теж працює, до речі, в агенції нерухомості, і він побачив в ідеалисті в оголошенні чорним по білому було написано, що квартира продається з окупасом. Але ця квартира коштувала 60 тисяч, а на ринку ця квартира би коштувала 100 тисяч. Тобто різниця була в 40 тисяч. І ми вирішили спробувати придбати квартиру з окупасами та заробити на окупасах. Але відразу хочу попередити, це нелегкий процес, і це ми змогли зробити тільки тому, що в нас є гарний юрист, не просто юрист, а юридичний відділ, який перевіряє всі документи, розбирає там кожну ситуацію, коли можна купляти квартиру з окупасом, а коли ні. Тому що, наприклад, нещодавно побачила приклад, коли у окупаса був пожиттєвий договір на оренду. Якийсь власник такий договір підписав. Дуже ретельно і прискіпливо треба перевіряти документи перед тим, як ми щось хочемо купувати, тим паче з окупасами. І друге, ми класно вміємо домовлятися, тому ми вирішили спробувати. І це зайняло певний час, десь близько півроку. Але через півроку ми вже мали квартиру без окупасів. Потім ми ще зробили в цій квартирі ремонт, щоб квартира мала продажний вигляд. І ми продали цю квартиру. Весь цей процес зайняв десь 8 місяців. Але через 8 місяців мій знайомий мав 20 тисяч прибутку на квартирі, а ми мали гарний досвід і кейс, як заробити на окупасах. Ось я розповіла вам кейс, де ми заробили 20 тисяч євро. Апетит зростає під час їжі, і нам захотілося спробувати трошки більше заробити. До нас звернувся клієнт, бюджет якого був близько 400 тисяч. На цей раз ми вирішили купити цілий під'їзд з окупасами і спробувати їх виселити. Так, це зайняло трошки більше часу. Десь протягом року ми робили всю цю процедуру. Знову ж таки, завдяки нашому юридичному відділу, який перевірив всі документи, який сказав, що тут можна і буде займати стільки-то часу. Тільки після того ми пішли на перемовини з окупасами. Цього разу ми купили цілий під'їзд з окупасами, в якому було 8 квартир. Ми знайшли цей під'їзд в Аліканте, коли квартири коштували десь близько 50 тисяч, але ми знайшли в цьому під'їзді, квартира коштувала всього 30 тисяч. Ми розуміли, що на кожній квартирі ми можемо заробити 20 тисяч, але прийдеться щось витратити на перемовини з окупасами і прийдеться зробити якийсь косметичний ремонт. Через те, що ми купували відразу 8 квартир і робили ремонт відразу у 8 квартирах, ціна на ремонт обійшлася дешевше через опт. І тому ми витратили на перемовини з окупасами та на ремонт десь по 10 тисяч на квартиру. Для нас квартира опинилася за 40 тисяч євро, і в нас залишилося по 10 тисяч на кожну квартиру прибутку. Тобто, вклавши 320 тисяч євро, ми отримали 80 тисяч прибутку і забрали 400 тисяч євро. Я розповіла вам два гарних кейси, як можна заробляти навіть на окупасах. Якщо ви хочете інвестувати в Іспанію, звертайтеся за посиланням до нас в компанію Spanish Life, і ми обов'язково підберемо саме під вас індивідуальну стратегію інвестування. В цьому відео я навела вам приклад, як можна заробляти на окупасах, на тому, чого більше всього боїшся. Але є дуже багато різних способів в Іспанії заробляти гроші та інвестувати. Я завжди кажу, що Іспанія – це про гроші. Іспанія – це про легко. На сьогодні в Іспанії є способи заведення грошей через криптовалюту. На сьогодні в Іспанії є можливість вкладати гроші в будівництво, вкладати гроші в новобудови, вкладати гроші в вторинку з пасивним доходом від оренди і ще багато способів. Звертайтеся до нас в Spanish Life, і ми обов'язково розробимо стратегію саме під вас.